Зараз, як і обіцяла, розпочинаємо приготування фаршированої риби. Так, ну добре видно. Так от. Угу. Зараз ще трішечки піднастроїмо, щоб було гарно. То видно. Так от. О, все, добре видно. Для початку у нас є рибка, я її почистила, витягла зябри з неї. Почистила звичайним образом і помита рибка. Ми її кладемо. У нас буде дві рибки. Отак от. Ось сюди. Будемо працювати таким чином. Беремо. Ну, я зазвичай надрізаю хребет від голови, відсоєдиняю, щоб ми, так як ми його будемо витягувати. По суставчику робимо. Так от.
А мені це по суставчик.
По суставу. Суставчик є. Отак от. Ось сюди. Отут.
Угу.
Треба так. О, оце суставчик ми. Все, він там уже зроблений. Тепер ножик нам уже не потрібен.
Угу.
Тепер беремо пальчиком і починаємо м'яско від'єднувати від рибки. Потім суставчику пальчиком. І підтягуємо, підтягуємо, підтягуємо і робимо.
Між м'ясом і шкурою?
Між м'ясом, да, між м'ясом і шкурою засовуємо пальчик ось сюди.
А як ти засовуєш між м'ясом і шкурою?
Пальчик отак, де ми зробили ножиком надріз.
Так. Ага.
І відсоединяємо. Давай поміняємо з рибкою.
Ага.
Я вже почала тут робити один бочок.
Давай. А ну, давай.
А можна я попробую, як воно?
Звісно, можна ти.
Щас я, а тоді ти. Да, щас.
Ощущение.
І трішки, дивися, я ось сюди зробила карманчик такий і вже від'єдную м'яско від шкури. Де потрібно, трішечки в районі животика тут от надрізаю ножиком, щоб не пошкодити шкуру. Дивіться, якось воно у нас виходить. Ось сюди. Так, добре.
А тепер покажи на цьому. Я цю попробую, а Танюша потом.
Сейчас, да, я почну це все діло робити.
Ти отам, де хребет відділила, і туди пальцем повз той хребет, і до шкури.
Ось сюди. От, да, отак. Да, бачиш, так от. Да. Тепер пальчик сюди. І хребет, і м'яско від'єднуємо. Робимо таке, як карманчик там, да? Робимо карманчик.
Дівчата, я боюся, що я розірву цю шкуру.
Ну так.
Потрошку, пальчиком проводь, вона туго від'єднується, проводь пальцем. О, бачиш, як у тебе гарно виходить. Диви, бачиш?
Угу.
От я головне ось надріз так от роблю. Отак от. Акуратненько. Ну, буде, якщо дирочка, ми все одно будемо його зашивати. Підшиємо. Я щас... Диви, бачиш? Ти приєднуєшся? Робиш?
Да, хочу.
Дивіться, що в нас виходить. Один бочок ми ось почали від'єднувати. Отак от. Давай, тримай. Прям пальчиком, воно тугенько, звісно. Для щуку набагато легше робить, коли ви справитеся з коропом, то щука для вас буде це як насіннячко.
Да. Угу. Да, в мене таке, як у Тані, я боюсь.
Да? Не бійся. Ми ж його робимо, не воно нас. Диви, отак ви трошки дійшли, тепер другу сторону починати, потім я покажу далі, як хвостик. Тепер ту сторону.
Угу.
Якщо складно почати, я допоможу.
Да, я попробую в ту сторону.
Таке впечатление, как будто тут косточка ще осталась. Не подивись.
Угу.
Ні, немає. Я її розрізала. Щас.
Угу.
Щас ми почнемо, воно все піде.
Угу.
Воно ж по хребту тут теж трошки тримається. Через що я кажу, що...
О, і мені отут кажеться, що оцю косточку
Ну,
От, да, оце ж.
якби
оце ж там пальчиком її, минаю ту кісточку і пальчиком. Там ти ж вже нічого не зробиш.
Ага.
Тільки пальцем минуть. Ось сюди, бачиш? Не, бачиш, воно ось пішло.
Угу.
Давай, а потім ми будемо його вивертати, витягувати.
Угу. Оксана, як у тебе ощущення?
Получається?
Дивиться, як ми оце тут.
У мене руки чухаються, хочеться самі туди залізти і зробити.
Ні, ми теж хочемо навчитися. Мене на цю сторону.
Бо як ти ж робиш, у нас не виходить. Отут мені треба щось підрізати десь уже. Я вже дійшла ось сюди. І отут треба мені.
Угу, давай. Да, все правильно. Це трошки.
Так. Так от, о.
Та саме головне, страшно манікюром там, да, дійсно його не під. Ну, таке.
Ну да, щоб шкуру не поранить. Не знаю. У мене ця сторона не.
Ну, що ти далі? Ну, чи, ну, якщо одна сторона пішла, то й друга піде.
Ну, давай, до хвоста дойду.
Може перевернути краще на цей бочок? Чи так зручно тобі?
А мені от, мабуть, так. Ага.
Краще так?
У мене ця сторона не виходить.
Тобі допомогти?
Може, не з той руки, може, не так зручно.
Да, ну поможи мені.
А ну, може, якось.
То все тут гарно вийшло, все тут гарно йде.
Ну тут получилось, а далі щось у мене не йде.
Зараз ми його зробимо. І буде воно проходити.
А ти розкажи, де ти навчилася готувати таку?
Так от. Ну, перше, це я навчилась вдома, а потім практикувала вже, коли працювала в ресторані. Практикувала і по 7 було щук, і по 9. Саме більше замовлення було 9 щук за раз. Тож отак їх всіх розбираєш, розбираєш і швиденько вже.
І на дев'ятій вже <laughs> вона сама, да?
Да.
Ну, надіюсь, на дев'ятій ми зможемо.
Та ні, нас раніше.
Це практика дома робила, на замовлення робила. Отак. О.
А така щуку легше, там легше виділяється шкура, а вона її легше порвати.
Да, вона м'якенька, так легенька, вона ніжненька. Да. Чого ви думаєте, що взагалі можна щось порвати? Його там не потрібно рвати, і воно не буде рватися. Давай, тепер уже нам потрібно що зробити. Вивернути, так сказати. Під'єднати м'ясо і вивернути отак от. Зараз таке саме цікаве. Просто від'єднуємо пальчиками. Тут же ж також, виходить, де плавник тримається, кісточка оця тримається. Нам треба її обминути, да.
Обману.
І пальчиками, ви уявляєте, да? Від плавника йде всередину м'яско кісточки, і ми зараз від'єднуємо, щоб було ціленьке. В цьому місці, ось, де плавник починається, тут кістки заглублюються всередину, і ми їх відділяємо. Це таке саме цікаве місце.
А в щуки теж таке є?
Щуки, да, ну, звісно ж, кожні ж рибки є, але ж там, я говорю, що зовсім набагато проще робити.
О, пішло.
А ну, там, хочеш попробувати отут плавничок?
Пішло. Ось сюди.
Я з цієї сторони відділила, з цієї сторони плавник взяла.
Плавничок треба так, щоб шкура осталась. Ми зараз заглублюємося, не під шкурою йдемо, а заходимо в основу самого м'язка. Ось сюди, що я говорила, оце ось сюди кісточки, ось сюди цей от хребет іде. І сюди ми занурюємося і його відділяємо.
Так, ну я то занурилась в плавничок.
Ну і отак з нього м'яско зчищаю.
Да.
Оце щищаю з нього м'яско.
З тої сторони щищено воно, ну, почти.
А ну як ти його тут щистила?
Ну, я думаю, що хорошо. <laughs>
Ну, у нас є.
Якщо од'єднала, то вже хорошо.
Ні, воно не од'єдналося.
Ну, так. Бачиш, тепер ми його просто вивертаємо. Щуку отак от ще вивернув і пішов. І вона собі раз, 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 і отут швидко відходить. Але ж, звісно, що з цією рибкою набагато її, вона туга і набагато тугіше робить, і, звісно, довше.
А ну, Ксюша, подивися.
Треба обережно, щоб пальчики не наколоти. Так, от так, от так, от. Ага. Так, плавничок. Зараз ми його надріжемо. Так. І далі він іде. Получається, ось як ми вивертаємо усі плавнички. Тут ось кісточки з плавничками, все в нас тримається і, так сказати, шкура в нас ціла, полотно не ушкоджене виходить. Так, ми дійшли до хвостика. Хвостик зараз надрізаємо. Отут одрізаємо, і в нас хвостик остається цілий. Раніше я більше знімала біля плавничків, оцих ось м'яско більше знімала, десь щось прямо аж вишкрібала ножем, але згодом зрозуміла, що не обов'язково треба зчищати м'ясо із шкури. Трішки воно яке залишається, то також дуже добре, все одно ж воно буде обратно складатись і начинятися. Так.
Ну, ще отут подивися ще в мене, бо я будто би з однієї, з другої сторони я відділила, а що далі зробити?
Щас. А то там кісточку, першу кісточку надірвати, і все буде нормально. Так, м'яско ми трошечки де знімається, то знімається, а так у нас получилося ось сюди. Рибинка отака. Чехольчик такий у нас вийшов.
І м'яско ось окремо. Зараз будемо з цього тушки такої коропа зрізати м'яско і будемо готувати його до м'ясорубки.
Ой, ось сюди можна?
О, бачиш, як в тебе добре.
Та, да.
Да, як в тебе все добре вийшло. Оце ми,
От що треба надрізати?
ну, од'єднати з кісточки оці так. Ой, отак. І все. Отут перші пірця, вони дуже тримаються, кісточки. І головне зробити надріз. І далі ось воно йде. Тепер так же само пальчиками ось надірвала, надірвала, від'єднала і пішла, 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 пішла. Трошечки у нас тут дірочка, тут нічого зашиється. Навіть коли і пошкоджена шкура, сам чехольчик наш, то нічого страшного немає. Є голка нитка, яка вона підштопали, зашили. І коли рибка готова, ну, просто за ниточку витягнули і все. Так, далі давай так. А я буду знімати. Далі цей чехольчик. М'яско знімаємо звідси. Я прям зрізаю.
А якщо там якась маленькі кісточки ж попадуться, це ж ми тільки хребет відділимо.
Да, маленькі кісточки. Ми будемо фарш.
Чи вони двічі перемелять?
Ага, до цього моменту.
Да. Фарш буде двічі перемелений, потім буде обжарений, тож не хвилюйтеся, все буде добре. Я отак, бачите, прям зрізаю м'яско, цю сторону зрізаю, цю. Ми від'єднуємо. Так от. Так от. І все. Тож, що я вам хочу сказати? Від'єднавши м'яско, ми його будемо перемелювати, будемо додавати яблучко, додавати цибульку, морковку і трішки, трішки батона, масличка, все вдвічі перемололи і яйце. За смаком сіль, перчик. Двічі змололи, начинили рибку і далі ми її або запікаємо, або можемо готувати в бульйоні. Тож зараз ми зупиняємо трансляцію і Змелимо, потім обжаримо фарш, підготуємо. Чого обжарювати його? Можна і не обжарювати, але коли трішечки прибудивши фарш на сковорідці, немає такого запаха риби. Він не відчувається, сирої риби нема. І, до речі, цибульку і морковку також таким доволі крупним кубиком трішечки припустити на сковорідці, обсмажити попередньо. Так що отакі діла. Зараз ми це все будемо робити і коли будемо Ось друга,
Ось друга щука. Ой, <laughs> другий короп.
другий короп. І будемо да.
Перший блін.
Ну, дуже отлично все. Будемо начиняти і ще раз до вас вийдемо в ефір або просто знімемо ролик і вам уже готовий ролик покажемо. Тож пробуйте, тренуйтеся, задавайте питання. Завершить. Окей.